Заява Зеленського про те, що Росія сама має відповідати за безпеку а, запрошених на дев'яте травня на Красну площу, збентежила багатьох. І, звісно, з тієї черги, яка там, як кажуть, в Росії стояли прем'єр-міністри, міністри і лідери держав, трошечки почали випадати по лікарняним, по лікарням, по особистим якимсь і по державним проблемам. Трошки зменшилося <laughs> бажаючих. От. Питання в слідуючому, що Путін зробив таку заяву, я про це говорив, що на сьоме, восьме, дев'яте, десяте, там і одинадцяте, здається, ну, на, на свята, саме на ці, він хоче, щоб були, було, був мир, затишшя, щоб ми їх не бомбили, вони нас не будуть якби зачіпати. Звісно, що не всі в це вірять, і звісно, що Зеленський запропонував інший варіант, і він непоганий. А чому б з сьомого та по сьоме червня не зробити на місяць перемир'я? Що заважає? Давайте не три дні, а тридцять. Це ж краще, ніж три. тридцять днів миру краще, ніж три дні, так же ж? Ну, звісно. Я підтримував це однозначно. Та навіть і на три дні, звісно, що потрібен мир. Навіть на три. Це життя людей, це життя українців, це дуже важливо. Але, але політика і геополітика – це не про життя і це не про нас з вами. На жаль. Тому як воно буде, ми ще не знаємо. Але поки кінця краю оцим стичкам немає, Росія там надуває щоки все більше і більше. Сі Цзіньпін сказав, що однозначно приїде підтримати Путіна і хоче з ним переговорити про співпрацю. Ну чому? Тому що з американцями все складніше і складніше працювати. Звісно, йому потрібно виходити на домовленості з Путіним і по тим же ж самим рідкоземельним, і по нафті, і по газу, і по воді, і по лісу, і по всьому. Те, що вони там тягали потихеньку китайці з Росії, те, що вони захоплювали потихеньку там, це одне. Інше, що вони зайдуть туди широко ставлячи крок, зайдуть і підімнуть під себе е, значну частину Росії. Залишать там Путіну Москву, Пітер і ще там пару міст, щоб вони там гралися в казино, відпочивали, а економікою будуть займатися е, китайці. Тому що, е, ну, на ж, ну, так сталося. Росіяни не вміють це робити.
От, займатися економікою. Тому, друзі, ну, десь так. Сьогодні мир, як я кажу, на носі. Але знову ж таки, друзі, ситуація, бачите, яка. Як буде, я не знаю. Наскільки е, в нас є інформація, що домовилися, питань немає. Домовилися з Зеленським про мир. І Путін говорить. Але те, що говорить Путін, потрібно ділити як мінімум на вісім. Оце погано. Тому, друзі, що робити? Е, жити, упиратися і намагатися робити все те, що ми з вами особисто можемо робити. Кожен з нас, кожен з тих українців, хто залишився в Україні. Ми маємо робити якнайкраще свою роботу, маємо виконувати те, що ми собі запланували, йти вперед. І я надіюсь на те, що ми все-таки отримаємо цей мир, ми все-таки зможемо відбудувати Україну, ми все-таки зможемо е- зробити її щасливою, процвітаючою, і все буде добре. І навіть при тому всьому не міняти систему, а просто е- зробити так, щоб ця система працювала на нас з вами, друзі. От і все. Як це робити? Е- я буду озвучувати відео, е- ділитися з вами інформацією. Заходьте на канал, підписуйтеся, підтримуйте. Дякую, до побачення.